Слово Боже для вас, помолимось, Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлим Слово і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, шоста глава, сорок п'ятого по п'ятдесят третій вірш. І відразу спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він відпустить народ. Відпустивши ж їх, пішов на гору помолитись. Як настав вечір, човен був посеред моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони, веслувавши, втомились, вітер бо їм був противний, то близько четвертої сторожі ночі подався до них, простуючи море. Хотів обминути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає морем, гадали, що то примара, та й закричали усі, бо узріли його і занепокоїлись. Він же вмить заговорив до них, мовивши: «Будьте ж мужні, це я, не бійтесь». І ввійшов до них у човен, і ущух вітер, і вони в собі вельми здумілися понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце їхнє було нечуйне. І, перепливши, прибули вони в землю Генезаретську і причалили. Бачимо, що Ісус спонукає учнів, щоб вони відплили для того, щоб вони відпочили, а сам він відпускає народ. А коли він відпустив, він пішов на гору помолитися. Молився він дуже довго, бо вказано, що близько четвертої сторожі подався по морю. Бачимо, наскільки Ісус мав тісний зв'язок з Отцем, що після зцілення, після е, Євангелії, який розказував народові, втомився, можливо. Але він йде відпочивати на молитву з Отцем. Він молиться, він з'єднується, набирається сили від Отця. І бачимо, що він йде по морю. І учні налякалися, а він каже: будьте мужні, це я, не бійтесь. Кожен із нас носить у собі чимало страхів, які найчастіше дають про себе знати в наших життєвих труднощах. Щоб їх подолати, ми маємо пам'ятати, що життєві бурі, які бурі, як на морі, з часом ущухнуть. До того ж, у цьому житті немає нічого випадкового. За кожною життєвою бурею є Господь. За всім, що стається, Його, то його, є Його свята воля. Нічого не стається випадково, і за кожною нашою життєвою ситуацією стоїть Бог. Побачити Бога за всім значно легше, коли маємо мир, радість, благодать, аніж коли ми маємо труднощі, проблеми чи навіть падіння. Стараємося навіть у найскладніших і найважчих хвилинах життя прагнути зрозуміти, чого Бог хоче навчити нас в тій життєвій ситуації, в тій життєвій бурі. І завжди пам'ятаємо ці слова: будьте мужні, це я, не стра... не бійтеся. Господи, навчи мене переживати мої життєві бурі разом з Тобою, щоб я могла Тобі довіряти і завжди пам'ятати, що Ти є присутній у моєму життєвому шляху, що все, що стається, то все стоїть за Тобою. Амінь.